Всім привіт, друзі! Через рашистські обстріли все частіше у наших домівках немає світла та інтернету. Навіть зараз, коли я пишу текст до цього відео, у мене немає цих благ цивілізації. Тому сьогодні я просто накидаю вам різних варіантів, чим себе зайняти в такі моменти. Підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Поставте вподобайку для підтримки україномовного контенту, а я почну з банальностей. Якщо у вас є смартфон, то вам необхідний павербенк, а краще кілька павербенків, і постійно тримайте їх повністю зарядженими. Ваш смартфон теж в моменти включення світла на всяк випадок заряджайте повністю. Накачайте на нього ігор, цікавих програм, книжок чи статей. У всіх же є така книжка, яку ми відкладали на потім, щоб почитати, коли буде час. Так ось, час настав. А якщо ви полюбляєте переглядати фільми чи серіали, накачайте їх собі заздалегідь. У додатку мегого, і це не реклама, є функція завантаження. Неважливо, чи iPhone у вас, чи Android, в моменти відключення світла та інтернету ви можете на всю доступну пам'ять вашого гаджета накачати серіалів чи фільмів, а можливо шоу чи документалок, і переглядати їх в моменти виключення інтернету. Точно така сама корисна функція є і в додатку Ютубу. Коли є інтернет, накачайте випуски ваших улюблених блогерів заздалегідь і дивіться їх без інтернету. До речі, на моєму каналі є багато цікавих і корисних відеороликів, так що користуйтеся. До вашого ноутбуку, якщо він у вас є, теж можна купити кілька додаткових батарей, якщо ваш бюджет це дозволяє, звісно. Можна купити автомобільний акумулятор на 100 А, до нього зарядку, світлодіодний індикатор заряду, кіловатний інвертор і заживити свій телевізор, роутер і всі гаджети. Але це вже тема іншого відео. А ми перейдемо до звичайних порад, чим себе зайняти, якщо не використовувати свої гаджети. Отже, проведіть час з родиною. Пригадайте кумедні історії з поїздок на море чи дачу, спільну велопрогулянку, день народження чи пікнік. Зігрійте одне одного добрими емоціями в ці непрості часи. Можна відвідати родичів чи друзів, яких ви давно не бачили. Впевнений, що вам буде про що поговорити. З ними також можна пограти у настільні ігри при свічках чи ліхтариках. Помедитуйте чи зробіть фізичні вправи. Відсутність світла – гарний привід відволіктись від гаджетів і зайнятися своїм фізичним здоров'ям. В тиші ви можете зосередитись на собі, помедитувати або зробити фізичні вправи вдома. Влаштуйте собі прогулянку чи сходіть на каву. Якщо на вулиці немає повітряної тривоги і погода сприятлива, вдягайтесь зручніше, беріть з собою компанію і прогуляйтесь до найближчого скверу чи парку. У кого вже випав сніг і у вас є де, сходіть покататись на лижах чи санках.
Займіться домашніми справами. Якщо світла немає, на вулиці ще день, ви можете влаштувати вологе прибирання, перебрати свій гардероб, зробити перестановку, викинути зайве з квартири. Взагалі відсутність світла – це чудова нагода зробити те, що давно планували. Наприклад, влаштуйте фотосесію на вулиці. Можете банально вийти під під'їзд і спостерігати за перехожими. Можна влаштувати спортивний відпочинок, наприклад, футбол або пробіжку. Можна збирати пазли, можна зібратись з друзями і розповідати страшилки, можна приготувати смачну вечерю на газовій плиті, якщо у вас є газ, звісно. Розіграйте з друзями якусь сценку чи придумайте танець, влаштуйте театр тіней. Можливо, ви довгий час планували написати книгу, вірші чи пісню. От вам і нагода. Влаштуйте вечірку, де можна співати, грати на музичних інструментах чи танцювати. Влаштуйте показ мод з усім одягом, який є в шафах. До речі, таким чином можна відібрати одяг, який вам не потрібен, і віддати його волонтерам. Можна робити кишенькові зігріваючі свічки для наших захисників. Все, що вам знадобиться, це пусті консервні банки, гофрований картон і розтоплений віск. Пара може влаштувати романтичний вечір при свічках і банально або не банально кохатися. Можете побудувати форт з подушок і ковдр і зробити ставки, коли ж таки з'явиться світло і коли подохне Путін. Можете дивитися в вікно, думати про сенс життя і десятки тисяч ухорошених русських ваньок. Можна набрати гарячу ванну з свічками і піною, якщо є гаряча вода, або закип'ятити для цього воду на газі. Можна закупитись кросвордами, сканвордами і судоку, і врешті-решт можна просто, нарешті, виспатись. І нехай вам насниться палаючий Кремль. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. А з вами, як завжди, навіть в найтемніший час був Андрій Аматор. Вистоїмо і будемо жити в кращому світі, без русні. Побачимось!